У Криму ревуть боліди Ялта-ралі, а зірки шоу-бізнесу вийшли на перегони заради дітей-сиріт. У Ялті ревуть мотори гоночних машин. Гірські траси підкорюють учасники міжнародних змагань PrimeYaltaRally 2009 українського етапу Кубка Європи з авторалі. Цьогоріч захід зібрав рекордну кількість екіпажів – 60. За перемогу змагаються професійні гонщики із Туреччини, Італії, Румунії, Болгарії, Швеції, Польщі, Грузії, країн Прибалтики, Угорщини, Австрії, Чехії, Білорусі, Росії, власне, України. Наймолодшому учасникові 14 років. За 2 дні гонщики мають проїхати 6 сотень кілометрів навколо Ялти. Сьогодні долали складний серпантин на гору Айпетрі. Абсолютних переможців визначать за результатами 2 днів. Чемпіони залишать відбитки своїх рук на Алеї Слави, яку збираються закласти у Ялті наступного року. Призи для переможців тримають у таємниці. Торік це були золоті з діамантами брелоки. А от єдиний жіночий екіпаж із Києва уже при золоті. На старт жінкам вручили приз за мужність – золоті підвіски, інкрустовані діамантами. Можна бути олімпійським чемпіоном і не вміти кататися на велосипеді. У цьому сьогодні вранці могли переконатися усі перехожі у центрі Києва. На Хрещатику фінішував наймасовіший